Доброго дня, Анатолій. Як? Підписникам да всім слава Україні. Не хоче, щоб його лице показували. Дивіться, зайшов в цей, о, яке в нас в Переяславі є. Во. Кардани людина реставрує все, центрирує все. О. Та й взагалі він тут працює, ну нормально працює. І аргон варить. Ну це місним кому потрібно. Аргон, звісно, вам не цей. Пересилати буде економічно невигодно, а так. Ось. На, в нього все є. Аргон. Чого ти, Миколаїв, цей? У мене і підписників там 4 тисячі. Але ж може хтось подивиться, хтось. Може десь якийсь рядом є. Шукають, де алюміній приварить. От таке. Шиномонтаж працює, да. Шиномонтаж працює. Ось. Заїжджайте. Ну, поки виходний. Якось так, от. О, а ну, давай, бо чуєш, Миколаївич, треба, щоб 3 хвилини було відео, бо його ніхто не дивиться. О. Блядь, дальше. О. А є такі станки. Чуєш, Миколаївич, а як ти оце знаєш, оцентровано чи ні? Я поняв, все. А, ну, друзі, хто десь тут місцеві, звертайтесь, все в Миколайовича є тут. Аргон. О. А ну, зараз покажу.
Можна, ну, і довший кардан. Ну, коротше, якось так. Все, тут випресовка, запресовка. Ну що, на цьому все, до побачення.